Коледж, заходить викладач у клас і каже: "Питання на п'ять, як мене звати?" Тишина. Питання на чотири, який зараз предмет? Тишина. Питання на три, якого кольору книга? І ось десь чути: "Во, сука, грузить". Село, вечір, дівчина до хлопця: "Коханий, а давай зіграємо хованки. Я буду ховатися, ти мене шукати. Якщо знайдеш, то я тобі віддамся, а якщо не знайдеш, то я за сараєм". Армія, розмовляю з товаришем. "Тебе дівчина чекає?" "Так." "Скільки років їй?" "сімнадцять. А тобі?" "дев'ятнадцять. Скільки разом?" Думає секунд десять і видає: "тридцять шість". На наш ржач прибіг навіть взводний.